Сьогодні мені захотілося голубців, тому готуємо їх. Беремо капустину і відрізаємо ось цю серединку. Відправляємо її в киплячу підсолену водичку на декілька секунд і знімаємо листочки. Далі нарізаємо цибульку і натираємо морковку, обсмажуємо їх до готовності. До відвареного рису додаємо фарш, сіль, перець, обов'язково вершкове масло, трішки зажарки і водичку. Все добре перемішуємо. Беремо лист капустини, обрізаємо ось цей такий корінчик твердий, викладаємо фарш і тепер формуємо ось так голубці. Для заливки я змішую томатну пасту, сметану і воду. Викладаємо голубці в каструлю, зверху зажарку, заливаємо їх соусом і відправляємо в розігріту духовку до 200 градусів рівно на 2 години. Якщо ви не хочете ось такі трішки підгоріли голубці зверху, як у мене, то зверху накрийте їх листям готової капусти. Дуже смачні та соковиті голубці. Смачного!